Всім привіт-привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас до осіннього перегляду. Будемо блукати, гуляти секонд-хендом, вишукувати якісь класні, оригінальні речі, які не можна знайти зараз в магазинах. Наливайте собі смачний чай, каву і погнали. Вперше я пробіжалася по взуттю. Це був не перший день завозу, але знайшла ось такі оригінальні, не знаю, як назвати, сандалі від Zara, прикольного черепахового кольору. Були різні чобітки, кросівки, але щось такого зовсім оригінального я не знайшла. Це був один з останніх днів завозу, тому, бачите, ці баки, чани вже були пусті, але були і оригінальні екземпляри. Ось знову мені трапляється цей прозорий каблучок, ніяк він нас не полишить, ця мода, але конкретно ця модель мені, в принципі, сподобалася. Здається, був мій розмір десь 38-39, і вони такі зовсім не нав'язливі на літню пору, десь вихід в ресторанчик може бути. А оці просто абсолютно оригінальні, тут дерев'яна колодка, наче сам Папа Карло робив їх. Реально така <laughs> брутальна дерев'яна, made in Italy, і зверху такий шматок на закльопках шкіри чи щось таке під шкіру. Але бачите, вони досить оригінальні, але не представляю, як їх носити, тому що <laughs> реально устілка дерев'яна. Не знаю, на які ніжки це може бути. Були і класичні моделі, ось такого. Ось, наприклад. Нагадую також, що в мене є шафа, там діє розпродаж із моїх особистих речей та речей, які я знайшла на секонді в хорошому стані. Заглядайте, посилання завжди залишаю під відео в описі. Було щось на кшталт біркенштоків, але це не вони. І продовжуємо шукати щось на поличках. Ну, так виставили, наче, знаєте, тут щось таке особливе, <laughs> особливо краще, ніж в чанах. Але, на жаль, цей день не бачу чогось такого особливого. Ботфорти знову в моді. Щось із такого я знайшла. Резинові, гумові чоботі, сині. Хто шукає, теж часто бувають в секондах. Ось ці наче непогані. Але не віддаю перевагу такому взуттю. Мені воно якось парко. Було щось і із літнього щось позалишилось, але на вулиці вже досить зимно, тому не будемо на цьому зупинятися на босоніжках, а будемо шукати щось із більш закритого взуття. Такі чобітки непогані.
Показую вам, що є. <laughs> Знову босоніжки. Це такі, знаєте, за high heels, чи як зараз модні ці танці. Такі чобітки в трендовому леопарді. Щось із минулих колекцій однозначно. На чоловічому та дитячому відділі також нічого особливого не знайшла. Ну, звичайні такі черевики. Щось, звичайно, можна знайти, але нічого особливого для себе, такого, щоб можна було придбати чи приміряти, вам показати, я не знайшла. Ось були капці такі смішні, оксамитові. Туфельки всякі різні, хто шукає, може на роботу треба перевдягатися, як змінка, теж може бути. Кедики, чоловічі ось такі <laughs> шкіряні туфлі, але у них носи вже стерті геть зовсім. І дитяче взуття теж, на жаль, нічого не було. І я вітаю вас у примірочній, вже трошки, трошки порискала по поличкам. Це вже не стала вам знімати, тому що там всюди персонал сидів, глядів і не доглядів. Цей день якраз був день переводу часу, і я запитала, була неділя, запиталася, до якої години працює секонд-хенд. Вони, звичайно, до 6 чи до 7 працюють, але в той день вони працювали до 5. Але мені сказали, що дивлюся, вже підмітає, там поли миють, до якої години ви працюєте. Десь було близько 5. Вона сказала, в 6 буде вже закрито. Я думаю, ну, напевно, що до 6, ну просто зарані миють поли, вже хочуть додому відпочивати. Та й добре. Порискала собі, пошукала, бачите, багато взуття, багато одягу відібрала для себе, для примірки, щоб вам показати. І тут заходжу в примірочну, мені кажуть, вам 5 хвилин вистачить? Я кажу, а чому 5 хвилин? Без 5 п'ята, вже ще ціла година все попереду. Вона каже, ні, до 5 ми зачиняємось. Я кажу, супер, дайте хоч одну річ примірю та вам покажу, хоч що я тут набрала. Було багато спідничок теплих, також взяла верхній одяг, тому що вже така глибока осінь, кінець жовтня.
І ось лише таку одну спідничку я змогла приміряти сьогодні, вам показати. І тут були такі і джемпери, і абсолютно нове платтячко, і ось такий класний жакет з пуговками. Все це хотіла показати вам, приміряти, але, на жаль, вирішила прийти в інший день і зняти вам другу частину цього відео. Бачите, і нова сукня була від ПОТ, абсолютно нова з біркою. І ось такий жакет з дуже гарними гудзиками. І дочекайтеся, буде продовження цього випуску. Я все ж таки, спойлер, повернулася в цей секонд та буду вам показувати. До нових зустрічей! Пока-пока!